Всім привіт! Мене звати Інна і ви на моєму каналі. Сьогодні пропоную разом зі мною зібрати чарівний букетик із таких гортензій і ось таких статиці або кермеку додатків в такому квадратному кашпо коробочці і з додаванням зелені. Зелень ми будемо використовувати евкаліпт, потім такі мілкоцвіти блакитного кольору і з жовтим такими закінченнями також будемо використовувати зелень. Подекуди будемо доповнювати наш букет із вставочками гіпсофіли, із накончиками таким опиленням блакитного кольору. І починаємо нашу збірку із розстановки нашої зелені. Я хочу зробити випуск з двох сторін, одна напроти одної випуск саме кермеку. Кермек у мене залитий білий кольором і протонований самородними тінями. Форму кермек має таку висячу, спадаючу, таку ампельну, тому мені хочеться зробити винес на бік. І попередньо, перед тим, як вставляти наше милко на шпажці, потрібно задекорувати ці краї. Декорувати вирішила такою довгою зеленню, таким самшитом лілейним великим. Він дуже пишний, гарно випускається і встановлюється, в принципі, без проблем. І доповнює гарно, наш букет буде доповнювати такими виступаючими акцентами. Потім треба ще задекорувати і розбавити цю зелень іншими таким мілкоцвітом, аби не робити моно таким кольором зеленим, а зробити більш жвавіші кольори, переходи тонів, і квіточки будуть грати і відігравати таку додатковими акцентами роль. Отже, встановили одну сторону і починаємо з однієї сторони. Квіти будемо ставити на шпажки. Такі квіти можна придбати в групі Dream Mold, це група Люби Рамазанової. Як завжди, всі посилання на форми, на зелень та матеріали, які я використовую при своїй роботі, я залишу в описі під відео. Для того, щоб знайти посилання на потрібні групи, потрібно під відео натиснути на кнопку «Більше», і там будуть знаходитись всі посилання. Заходьте обов'язково під відео і там все знайдете. Отже, приміряємо попередньо, де буде розміщуватися та чи інша у нас квіточка, в якому напрямку вона буде дивитися, на якій висоті і який в неї буде кут наклону в наш пінопласт. Обов'язково перед тим, як поставити її на своє місце. У цього кермека така ніжка, що можна нам нашу шпажку встромляти або прямо і ставити прямо квіточку догори, або робити її такою ампельною, ставлячи шпажку під ніжку.
Шпажка не прополює квіточку, добре тримається, і квіточка виходить такою ампельною, дуже гарно виглядає в букетах. Коли ми розставили перші квіти, потрібно обов'язково задекорувати зеленню, оскільки я буду розставляти таким чином квіти, аби їх нашаровувати. Звісно, дивлячись на те, де в мене розміщені додатки зелені інших відтінків, так іншого виду, я розміщую на другий шар зелені додатки з іншої сторони. Таким чином буде і симетрично, і не буде зосереджено якогось одного виду додатку в якомусь одному місці. Попередньо, звісно, зелень я притуляю, приміряю таким чином, як вона буде розміщуватися, чи не буде вона занадто довгою, і як буде гармонійно виглядати вже попередній такий перегляд та примірка така попередня перед розставкою. І вже після того, коли я впевнена, що все мені подобається, я ставлю землю, вставляю і починаю розміщувати бокову квіточку. Я розумію, що десь з цього моменту, середини цього ящичка, цієї коробочки, в мене буде вже стояти гортензія. Тому я зразу встановлюю першу квітку збоку і буду тепер йти в центр сторони, але не рівним геометричним якимсь напрямком, а таким хочу зробити ілюзію, ніби така велика гілка гортензії була підперта гілочками кермеку і зеленню. Взагалі такий букет не є складним при своїй збірці. Найголовніше, що це загальна картинка, яку ви хочете отримати, і добре орієнтуватися вже при самій збірці букету, тобто відчувати, куди краще направити, в яку сторону, на яку висоту квіточку. Також визначаємо ще кількість цих квіточок, аби нам їх хватило. Звісно, якщо в нас їх не хватить, то можна дозалити квіточку, це не проблема, але наперед якби так орієнтуємося чисто, так, як то кажуть, на інтуїції. Додаємо кермек, випускаємо з ще сторони і дивимося, випустить нам її довше, більше чи коротше. Приміряємо заздалегідь. І, звісно, після примірки потім вже виконуємо дії, аби це було гармонійно і компонувало із основною такою акцентною квіткою, це гортензія. Гортензія у мене заливалася двома кольорами, це мраморна заливка, білий колір, обливочка, виливаєш, потім заливаємо синій колір. Синій колір я робила в білій основі, і серединки я профарбувала вже, коли була наша квіточка готова. Дала їм висохнути, і все, серединки не стираються, квіточка готова і можна з нею працювати. Так, частину нашої статиці я направлюю в другий бік. Коли злітає в нас мило з шпажки, це означає, що вона у нас недостатньо глибоко посаджена шпажка. Або якщо таке трапляється, то можна взяти, роздвоїти шпажку, і таким чином вона буде як вилочка для риби, да, і буде гарно тримати нашу квіточку, вона злітати не буде. При такій роботі відразу декоруємо ніжки.
наших квіточок таких, тому що це убезпечує нашу роботу в подальшому від того, аби травмувати мило при додаванні якихось додатків. Бо одна справа, коли в тебе є маленький просвіт і ти затуляєш його якимось мілкоцвітом, а друга справа, коли тобі потрібно додати таку пишну зелень, при встановці її це буде грубо і можна пошкодити нашу квіточку, нашу мильну квіточку. Попутно я працюю не лише з однією стороною, а й з іншою стороною букета. Я розумію, в який момент мені потрібно випустити іншу сторону кермеку, аби він гармонійно виглядав в букеті. Тобто, коли в нас вже трішки є розставленої гортензії, задана один напрямок, з одного, верніше, напрямку гортензія, тепер ми можемо приступити до заповнення іншого краю, симетричного краю гортензії. Ой, гортензія, вибачаюся, статиці. В такому разі нам уже буде видно, яка висота нам відповідно з цієї сторони потрібна і на яку сторону наші квіти повинні дивитися, аби композиція виглядала гармонійно. Всі дії виконую аналогічно попереднім діям при роботі із статицею, тобто спочатку декорую край зеленню, потім виставляю ряд із тим виносом, який мені потрібен, потім декорую знову зеленню, при цьому додаючи додатки обов'язково, аби в нас не було прогавин таких, ну, плям світових, <laughs> будемо так казати, так, плям, які зосереджуються на, наприклад, зелень одного виду зосереджена лише в одній стороні букета, в іншому стороні букета немає квіточок чи таких кольорових якихось акцентів. Тобто все має виглядати в букеті однотонним, все має об'єднуватися між собою. Якщо у нас є додатки таких мілкоцвітів з однієї сторони букета, то нам потрібно зробити такі додатки, акценти цього ж самого мілкоцвіта з іншої сторони нашого букета. Також я намагаюся не дуже багато додавати зелені в гортензію саму, оскільки самі гортензії, коли шапка гортензії жива, в ній листочки якби з боку по боків, так знизу виступає, але всередині такого немає, аби було так багато листочків. А я хочу зробити ілюзію, ефект розплющеної гілочки, ніби їх притисли квіточки з двох сторін, і вона гарненько собі розтіклася між квітами кермеку.
Отож, головну думку свою я вже вам розказала, донесла. А тепер залишилась справа за таким малим ділом довести все до кінця. І потім вже, коли наша робота буде завершена і будуть всі квіти на своїх місцях, якщо нас буде влаштовувати той результат, який ми отримуємо, та картинка, яку ми отримуємо вже в кінці збірки нашого букетика, то їй потрібно подивитися, чи немає ніде ніяких пустих місць, аби не було ніяких просвітів, шпажок, середини нашого наповнення і так далі. І якщо такі є, то потрібно обов'язково додати додаток якийсь, який би це закрив. Але потрібно визначатися, що потрібно буде заповнювати або тою зелень, яку ми вже використовували в букеті, або якоюсь іншою, але додавати її не в одне місце, а хаотично розкидати по всьому букетику. Періодично букетик треба буде покрутити і подивитися, як він виглядає з усіх сторін, тому що при збірці в квадратному такому кашпо, тим паче з виносом квітів по дві сторони, нам може здаватися, що букетик з однієї сторони гарний, з іншої так, а от коли ми його повернемо, то зовнішній вигляд букетика може змінитися, тому обов'язково потрібно буде подивитися, чи інша сторона букета нас також влаштовує. В якості наповнення, саме основу, в яку ми фіксуємо шпажки з квітами, я використовую в цьому випадку будівельний матеріал, це утеплювач для зовнішніх і внутрішніх робіт, поліекструдер, здається, він називається, він продається в листах, можна його придбати в будівельних магазинах. Він є відносно недорогим, його нам довго вистачає, він такий економічний в цьому плані і дуже гарно він себе показує в роботі, він не кришиться, добре ріжеться, в ньому є, звісно, недоліки, як в будь-якому іншому матеріалі. В цьому саме матеріалі недоліком є те, що якщо в одне місце ми багато разів втикаємо шпажку, то там виникає дирочка, і вже ця дирочка нікуди не дівається, і вона якби більше розширюється, якщо це місце ще раз додати або близько біля нього додати ще раз шпажку і вийняти її. Тобто може бути так, що наша шпажка не зафіксована. Такі випадки при регулярній роботі збірці букетів у вас майже не виникатиме. Тобто це буде без питань, без проблем. Ви вже бачите картинку, збираєте квіти і багато разів не переставляєте квіти. Тобто такого моменту у вас, чим більше ви працюєте, тим менше виникатиме. Так що можна цього не хвилюватися, не боятися. І навіть якщо так трапилось, то ви можете замінити цей наповнювач і в новий вже без отворів збирати букет. Тим паче, що вже на цей момент буде ваша рука набита, натренована.
Ще раз кажу вам, що гортензія — це з групи Чарівниця. Чарівниця — це Регіна Марченко. Дуже гарна королівська гортензія називається, дуже така вона легенька, але дуже класно виглядає як поодиноко, так і коли її збираємо в кубку, вона такою гронкою виглядає дуже гарна, дуже фактурна квіточка. А мені дуже подобається, я від неї в захваті. Збирати букетики з неї дуже просто, вона гарно виглядає в будь-яких кольорах, тобто будь-який колір їй пасує дуже гарно. Форми квітів, які використовуються в цьому букеті, всі проливаються дуже добре, дістаються також без проблем, тобто перед пролиттям не потрібно нам спирт, шпажкою проводиться, все добре, гарно проливається.